перших же днів, як почалася війна, я прийняв посаду командира 26-артилерійської бригади Слав Наша була задача це найбільше знищити артилерії противника, контрбатарійна боротьба. Це найголовніша задача була для нашої бригади. Сам найбільше, що запам'яталося, це Білогорівка, Сєвєродонець, переправи. Майже місяць ми її так тримали з командуючим е, генералом Наєвим. От вони строять, ми їх нищимо, але вони все одно опять будують. Переправ з п'ять, наприклад, було на тому напрямку, тоді нашій бригаді дали за мужність. Е, стрічку перша артилерійська брада, яку ми втримали. Тоді таке. Командири бригад, наприклад, там, Механізованих дзвонять там, або де командири командіри батальйон. Нас нас доходить до того, що командир роти може вийти на мене. Є ціль, треба допомога. Нанести вона враження. Все, приймаємо ураження, або зараз там допрацюють. Особливо мені подобається, коли там, ми нищимо ж самі артилерію, як і ми, тому що це вона наносить вреда для нашої піхоти і не тільки піхоти, інфраструктурі. І ще, так само може там, нашу техніку, наших людей розвідка, яка от сам це саме найкраще, то що для артилерії ціль бачу, ціль знищив. Є підтвердження. На даний час нам нам допомагають озброєння, є новітнє боєприпасів хватає. І на Києві, і на Чернігівщині. І там підрозділи приймали наші. Заступник, в мене є, він... були у нас гармати, людей мобілізували. Навіть на даний час в мене цей підрозділ залишився. Потім по визволенню Харкова, Лімана. Непогані результати, які показували. І я цим так опишаюся. Там в Лімані, що вони знаходилися, вони знаходилися майже возле самої річки Сєвєродонецька. І всі мости зірвані зараз на даний час, ну так само ж построєні тільки цими переправи. От коли вже вони зайшли з другої сторони, їм перекривали ходи сполучення, наприклад, логістичного, то тоді вже вони виснажували їх, що їх немає, вже не буде нічого підвоза, тоді вони починають вже самі починають тікати, як кажуть, миші з тонущого корабля. Раніше друга до них тактика була. І там задіювали так само були танки, БМП і артилерія. Підтримкою артилерії по всім напрямкам. На даний час, як таких, танків в атаку не йдуть. БМП так само в атаку не йдуть. Артилерія підтримки є в артилерії і просто саме масово в судовому Я ставлюся так до людей, як хотілося б, щоб поставились до мене або до мого сина. Телефонний дзвінок чи військовий без подій. Перша фраза це в мене всегда визначена без подій. По тому, що ти хочеш. Якщо, наприклад, там нас трапилось то-то, то-то там, і там, загинули там, кілька трьохсоти, це саме боляче. Все остальне це мліче. Вони трудності, ми їх до них привикаємо. Я казав, в армії проблем немає. То все трудності. Їх потребують певного періоду часу, щоб їх вирішити. Краща бригада. Я можу цим сказати. Я знаю, що кожен буде казати, що в нього теж краще. У ну, мене от 26 це в є краща артилерійська бригада. Ви служите в кращій артилерійській бригаді. В Такої бригаді треба цим пишатися, що не вони слухати. Я, наприклад, цим пишаюся. Трудності для артилерії немає. Саме Найголовніше, щоб техніка була справна і були боєприпаси. Найголовніше знищити ворог і вперед, Вигнати його з нашої території. А коли ти прийшов, опі, що я тут був на цій території, був, і вона опять вже наша, то це, звісно, так. Да. Проїжджаєш, по тій території, коли вже ми її звільнили, ти кажеш, да, отут, там, отут, там. Ну, то там, то там. Не ті вже края, вид, не той, коли там різ руйнування, ми ну, відбудуємо, зробимо.